Radio UA Chicago.
Міноборони оприлюднило відомості про ціни на раціони харчування для наших Збройних сил України. Згідно документів, вартість послуги добового харчування бійців коливається від 137 гривень до 144 гривень. При цьому ціна враховує не тільки вартість продуктів, а ще й доставку, в тому числі у безпосередній близькості до фронту, а також зберігання, заміну продуктів та інші додаткові послуги. Таким чином, міністерство прагне забезпечити прозорість в процесі закупівель.
СБУ оцінила обсяг нелегального грального бізнесу у 54 мільярди. Нацбанк перевіряє 9 банків. Ці банки, ймовірно, були задіяні у схемах з ухилення від сплати податків учасниками грального бізнесу. Нелегальний обсяг грошей перевищує 54 мільярди гривень, які потім виводяться на зарплати в конвертах або на чорне зерно, так скажемо. У оборудках задіяні були 9 банків, щодо яких Нацбанк зараз проводить перевірки та вживає заходів впливу, зазначила членкиня ТСК Тимчасової слідчої комісії по роботі грального бізнесу нардепка Ольга Василевська-Смаглюк. Також СБУ перевіряє факти фінансування тероризму в Україні через вивід таких коштів. За даними правоохоронців, після відкриття кримінальних проваджень, <laughs> перепрошую, щодо ухилення від оподаткування гральним бізнесом, перевірили 2 мільйони банківських карток, закрили 120 терміналів поповнень.
Кіберфахівці Служби безпеки викрили в Києві схему продажу персональних даних українських громадян. Ділками виявилися двоє киян і бізнесмен із Черкас. Як розповіли в СБУ, зловмисники створили спеціалізовану інтернет-платформу і телеграм-бот, до яких зливали паспортні дані, номери телефонів і автомобілів, що належали мешканцям різних регіонів України. Для отримання доступу до електронних баз даних замовники купували підписку на відповідні інтернет-ресурси. Ділки пропонували придбати абонемент на місяць вартістю до $200. Для пошуку клієнтів використовували спеціально створені телеграм-канали, а оплату отримували на криптогаманці. Серед потенційних зловмисників інтернет-послуг були представники російських спецслужб, які шукали конфіденційну інформацію про військовослужбовців Сил оборони, кажуть в СБУ. Внаслідок слідчо-оперативних дій затримано організатора злочинної схеми. Ним виявився підприємець із Черкас, який придбав спеціалізоване серверне обладнання для збору та обробки персональних даних. До незаконної діяльності він залучив двох мешканців столиці, які допомагали йому зі створенням і адмініструванням онлайн-сервісів.
Під час обшуків за адресами проживання зловмисників виявлено комп'ютерне обладнання та інші речові докази злочину. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру та триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
Керівника кадрового підрозділу батальйону тероборони викрито на хабарі. Він вимагав понад 1,2 мільйони гривень за переведення 14 воїнів з фронту до тилу, повідомляє Офіс генпрокурора. За 75 тисяч гривень з кожного він обіцяв 14 військовослужбовцям перевести їх до нового навчального центру на базі бригади, а також забезпечити можливість їх переміщення з лінії фронту до тилу. А одному з військовослужбовців кадровик обіцяв сприяти ще й у непритягненні до адміністративної кримінальної відповідальності. Ці послуги він оцінив у 180 тисяч гривень. Йдеться про це у повідомленні. Після одержання неправомірної вигоди його затримано. За місцем проходження служби в транспортному засобі, а також за місцем проживання підозрюваного проведено ряд обшуків. Наразі до нього застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Третина українських біженців в ЄС хочуть повернутися додому, згідно з опитуванням. Оскільки війна затягується, нам необхідно вжити ефективних довгострокових заходів, які дадуть змогу суспільствам, що приймають, і переміщеним особам адаптуватися до потрясінь, спричинених цією війною, заявив директор агентства ЄС з основних прав Майкл О'Флаерті. В онлайн-опитуванні взяли участь 14 685 українських біженців, які проживають у 10 країнах ЄС, а саме Болгарії, Чехії, Естонії, Німеччині, Угорщині, Італії, Польщі, Румунії, Словаччині та Іспанії. 61% опитаних сказали, що від моменту прибуття до країни, що приймає, вони з оптимізмом дивляться в майбутнє. Тільки третина респондентів має оплачувану роботу. 79% заявили, що стикаються з фінансовими труднощами. Серед основних перешкод це є мова. А чверть опитаних заявили, що не володіють мовою країни, в якій зараз живуть. А 41% сказали, що володіють, але погано.
Підприємство російського бізнесмена вартістю 1 мільярд гривень арештовано на Чернігівщині, повідомляють СБУ. За їхніми даними, бенефіціарний власник українського промислового об'єкта володіє також групою російських компаній, які на замовлення російської армії та її силових структур здійснювали виробництво та постачання військового одягу і спорядження. Наразі вивчається інформація щодо початку повномасштабного вторгнення. Українська компанія пересилала тканину російського військового зразка до Республіки Білорусь для експорту, використовуючи мережу підконтрольних фірм, які здійснювали зовнішньоекономічні операції на користь ворога, йдеться у повідомленні. На цьому ми закінчуємо нашу внутрішню політику. Давайте також підсумуємо. Тішить те, що в Україні проводяться ось ці внутрішні зміни.
Наше СБУ ловить усіх цих нечесних, можна так сказати, українців, які на взятках пропихаються і хочуть якось на взятках на війні підзаробити і свою кишеню набити, так би мовити, мільйоном. Можливо, те, що ми також і рухаємося до Європейського Союзу, і ось буквально місяць назад ми читали новину про 10 пунктів, з якими ми маємо справитися,
Щоб стати повноцінним членом ЄС, саме так. Я погоджуюсь з тобою, Вадим, і відразу підхоплю хід твоїх думок. Дійсно, дуже важливо, що, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна, нарешті запустився процес внутрішнього очищення. І той самий гральний бізнес або схема з харчуванням для Збройних сил, чи будь-які інші такі прецеденти, вони зараз нібито вирішуються. Це не може не тішити, а також інше, на що варто звернути увагу в другому нашому блоці, це те, що третина українських біженців з ЄС, як би їм там добре не було, все ж таки планують повернутися додому. І наша ціль, наша мета, щоб цю війну якомога швидше завершити, тому що чим довше наші люди перебувають за границею, тим менш ймовірно, що вони все ж таки приїдуть. Наразі третина, що буде далі, важко прогнозувати, але мусимо перемагати і мусимо наводити лад в своїй країні і робити це паралельно, як це зараз і відбувається. На цьому, я думаю, ми завершимо наш другий блок, внутрішню політику. Нагадаю, номер нашої студії 773 800 2860. А маємо до вас, дорогі наші радіослухачі і YouTube, Facebook глядачі, запитання такого плану, якщо вам чи подобається вам ті зміни та те зачищення, очистка нашої влади, яка зараз відбувається. Так, дайте аргументи, ні, поясніть знову ж таки, чому. Ми будемо очікувати на ваш дзвінок або коментар, а поки що йдемо на рекламну паузу.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.